Друзі, всім привіт! Слава Україні! Так, хочу показати, сьогодні у нас неділя. Е, так, до корму ми даємо прополіс, білок, куркума, е, до води чай. Але я чай не буду давати, я потім в кінці відео покажу, що я буду давати до води. І ще ми сьогодні додамо пилок. Зараз я покажу. Ось маю такий пилок. Батька є пасіка, тому з цим у мене проблем немає. Так, тут я вже роз... Так, сюди йдемо, тут приблизно є так, кілограм корму. На кілограм корму я даю дві чайних ложечки. Вибачайте, трошки сонце, зараз, секундочку, ми трошки так. Ось. Е, сюди даю дві ложечки по цього пилка і даю, додаю сюди дві столові ложки теплої води. Це все розмішую, я вже тут розмішав. І виливаємо. Ось. Так. Це все вимішуємо. У пилку є всі вітаміни, які тільки можливі. Тому в теперішньому часі, як зараз голуб іде інтенсивна линька, краще давати пилок. Я даю його кожен день. Зараз кожен день до корму, і там вже по списку, що мені йде. Так, прополіс. Так, одна столова ложка прополісу. Так, зараз. Так, є. Так, і все, все знову розмішуємо. Так, ось так. Так, вимішали. Добре. Так, тепер у нас буде сюди додаватися куркума і білок.
Куркума. Столова чайна ложка. Я даю чайну ложку на кілограм корму. Так, і білок. Так, білок. Так, теж чайна ложечка. Так, і також це все вимішуємо. О, тоді все потім поприбирається. Ось, все ж поприліпало. Так, і даємо настоятися хвилин двадцять. Відставляємо і так, дивіться. Е, мене не було декілька днів вдома. Е, приїхав, е, побачив, що е, простяки, не знаю, прилетіли, може раніше прилітали з моїми і повернулися. І вони були хворі, у них було оспа. І м, я замітив свого одного голуба, е, так, нарост на, біля ока. І тому буду давати до води, будемо давати в профілактичних цілях. Я ще припечу йодом, потім зазнімлю відео, як я припікаю йодом. Будемо до води давати перекись водню трьохпроцентовий. Тут іде по десь два літри води, два літри так, по два літри води. На два літри води ми будемо давати, так, виходить шприц десять кубиків. Виходить, будемо давати по три, три шприца на кожну поїлку. В поїлці, ще раз наголошую, два, два літра води. Так, зараз. Ось сюди. Один. Один сюди.
Так, і в мене тут вже Так, тут вже немає, закінчився. Так, баночку відставимо. Так, виходить, тут поділимо, тут є десять кубиків, поділимо п'ять туди і п'ять сюди. О, так. Так, все. Дали тепер це все розмішуємо. Так, е, зараз ми включимося на паузу, там через двадцять хвилин, коли треба буде давати е, їсти, включимося і пізніше включуся, покажу, коли буду давати вже воду е, цей, в поїлках ставити голубам пити. Так, корм вже постояв двадцять хвилин, вся волога впиталася в зерно, все можна давати їсти. Так, розплодові ми дали їсти.
Тепер йдемо дамо молодим. Так, і даємо молодим їсти. Так, тут щось таке. Вони у нас літають. Зараз ми їх будемо заманювати. Так, зараз вони позалітають, потім включимося, як буду давати пити. Не хочуть заходити. Ті ще сидять. Так, тепер даємо їм пити. Так, і даємо молодим пити. Так, друзі, дякую за увагу. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал. В наступних відео покажу причину, чому я даю перекись водню до води.